Це, по-перше, лідер, лідер громади. По-друге, це лобіст, лобіст громади в першу чергу у сільській раді, перед тією громадою, депутатським корпусом тієї великої громади, до якої ми приєдналися. По-друге, лобіст інтересів громади перед будь-якими державними органами, установами, перед будь-якими підприємствами, які працюють на території сільської ради, на території майбутнього старостату. По-третє, це такий, моє уявлення, такий батько. Батько, до якого можна прийти з будь-якою проблемою, з будь-якими ідеями, з будь-якими ініціативами. І по-четверте, це, мабуть, такий мотор, який може надати таке прискорення будь-якій ініціативі місцевій на території старостату. Ну і по-п'яте, це, мабуть, такий дуже гарний господар, який дбає про своє господарство, який дбає про своє село, який впевнений в тому, що його село повинно бути найкращим і йде до цієї мети, попри всі там невзгоди. Насамперед, це дуже гарна ідея, дуже така геніальна, зробити такі курси для або майбутніх старост, або тих, хто стане поруч зі старостою, буде з ним йти цією не дуже простою дорогою, не дуже простим шляхом. І для мене це таке дуже багато відкриттів, знайомства, дуже багато чого для себе пізнав нового і з точки зору законодавства, і з точки зору, скажімо, майбутньої юридичної спроможності староста, і з точки зору нових ідей, які я для себе не тільки виніс з цих курсів, але вже і встиг їх імплементувати в життя нашого села. На сьогоднішній день в нас дуже багато ідей, така розроблена програма майбутнього буття нашого села, нашого старостату. І до цієї програми, скажімо, ми йдемо в цій програмі в чотири різні напрямки. По-перше, це насамперед робота самого старости і старостату.
Ну, тут більш-менш все зрозуміло. Моя особиста ідея, я дуже маю таке велике бажання зробити так, щоб люди не тільки там не чекали там якісь довідки, не тільки там не їздили за ними в інший населений пункт, але щоб вони, да, не приходили до офісу старости ані заказувати їх, ані отримувати, щоб все це було або онлайн, або за телефоном. І такі механізми є. По-друге, це ми зараз збираємо в одні руки все майно нашої громади, яке було десь занедбано, десь покинуте, десь це майно опинилося якимось чином в тих руках, в яких воно, ну, згідно там законодавства, договорів, не мало бути опинитися. І ми зараз збираємо все це майно докупи. Для цього вже створено за нашою ініціацією, це і моя, і те коло людей, з якими я співпрацюю, які мене підтримують, комунальне підприємство «Волоські мережі», яке зараз опікується основними напрямками життєдіяльності села. Ми отримали вже ліцензію на водопостачання. Зараз ми готуємо документи для затвердження тарифів. Беремо на баланс весь водогін сільський. По-друге, це проблема водопостачання технічною водою для забезпечення поливу під час сезону. По-третє, це ліквідація сміттєзвалищ і ліквідація взагалі сміття по селі. За нашими підрахунками на території нашого села сконцентровано десь 50 тисяч тонн побутових відходів, які звалені у декілька десятків таких стихійних звалищ. Зараз ми паспортизуємо ці звалища і готуємося спочатку провести цілу таку програму забезпечення села сміттєвими баками. Потім у нас вже розроблено особливий такий екобак волоський для роздільного збору сміття. І вже у нас відданий заказ до заводу, який виготовив нам особливий такий інноваційний сміттєвий бак навчальний для школи. І його ідея в тому, що діти, які туди будуть кидати у школі пляшки, будуть отримувати такі Пластикові жетони, одна волошка, і цими жетонами вони зможуть розраховуватися у шкільній їдальні і у магазинах-партнерах. Ну, а потім це буде збиратися і так далі. Для того, щоб діти, по-перше, привчалися до того, що сміття треба роздільно збирати, по-друге, ну, вони самі будуть слідкувати за цією ідеєю. По-третє, це другий напрямок, наше комунальне підприємство. І там декілька ще ідей є для нашого комунального підприємства, для наших волоських мереж, які зараз розробляються. Ми намагаємося діяльність волоських мереж запаралелити, щоб розвиток був у самих різних напрямках. Третій наш вектор роботи на сьогодні – це створений фонд громади, Волоський фонд громади «Борисфен». На сьогоднішній день він існує майже 2 місяці. За цей термін ми залучили більше вже 50 тисяч гривень. Вже зробили команду молоду, яка почала працювати і над залученням грантової допомоги, і над реалізацією проєктів, програм, які ми вважаємо за необхідні, да, і імплементувати в життя нашої громади. І фонд громади стане, скаже, ну, в нашому селі такою потужним громадським рупором і потужним інструментом реформування нашого села. Ну і четвертий, останній вектор – це орган самоврядування населення. У нас були загальні збори села, ми поділили село на 20 кварталів, обрали квартальних, і зараз у нас триває робота з квартальними, з кварталами. Ми намагаємося створити інструментарій для того, щоб люди об'єдналися навколо своїх квартальних, для того, щоб і їх місцеві ініціативи квартальні, вони були почуті, і майбутнім офісом старости, і були почуті сільрадою. За деякий час ми офіційно зареєструємо наш сільський квартальний комітет і будемо намагатися зробити так, щоб цей комітет був такою домінантою такого суспільного і громадського життя в нашій громаді. Реформа з децентралізації, вона назрівала досить давно. І Мені дуже приємно, що ця реформа децентралізації, вона не залишилася тільки у реформуванні якихось місцевих там сільських, селищних адміністрацій, а перш за все торкнулася фінансів і зробила нові об'єднані територіальні громади фінансово спроможними. Тобто ця реформа, завдяки тому, що під неї підкладені фінансові ресурси, вона має сенс, вона має велику таку потужну спроможність. І, безперечно, саме ця реформа децентралізації, вона стане таким локомотивом змін взагалі у державі. Бо будь-які зміни, вони повинні починатися з маленьких змін на теренах маленьких громад. Як там кажуть, родина – це маленька сота суспільства, то точно так же там так само маленька громада, яка має об'єднатися у старостат, вона стане дуже важливою такою сотою всієї української держави.